Шосткинська громада знову у скорботі. Мешканці селища Вороніж провели в останню путь свого земляка Сергія Терещенка. Його життя обірвав ворожий Б П Л А двадцятого серпня цього року. Захисникові назавжди залишиться сорок дев'ять років.
Сергій Вікторович Терещенко. Він народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селищі міського типу Вороніж. Він був середнім із трьох братів, тримаючи рівновагу між старшим і молодшим. Сергій навчався у Воронізькій школі номер один. Його улюбленим предметом була не фізкультура чи праця, а історія.
Після отримання неповної середньої освіти Сергій Терещенко вступив до Шосткинського центру професійно-технічної освіти. Потім навчався у П Т У сорок два, що у Воронежі.
Після отримання професії юнак там же почав працювати слюсарем на цукровому заводі. З дві тисячі одинадцятого до березня дві тисячі двадцять четвертого року наш земляк працював у будівельній сфері і малярем-штукатуром, і плиточником, і зварювальником, і мулярем на затребуваних напрямках.
Найбільшим захопленням Сергія було бджолярство. Саме біля своїх вуликів він проводив більшу частину свого вільного часу. За словами рідних і близьких, чоловікові вдавалося усе – і садівництво, і будівництво, і робота з технікою.
другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року наш земляк одружився на коханій жінці. У подружжя народилося двоє дітей – дочка та син. Саме вони стали найбільшою цінністю і справжнім щастям.
Сергій Терещенко мріяв добудувати та облаштувати свій дім. Уявляв, як буде насолоджуватися його затишком разом з усією родиною і майбутніми онуками. Усі його поважали і любили, бо поруч з ним завжди було легко, тепло і надійно.
шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік встав на захист батьківщини. Він ніколи не тікав і не ховався. Завжди казав, хтось же має захищати дім і своїх рідних.
На фронті Сергій виконував обов'язки майстра з ремонту безпілотних авіаційних комплексів, воював на Донецькому напрямку. У війську наш земляк користувався високим авторитетом та довірою у побратимів. Для багатьох з них він став не лише другом, а й справжньою опорою.
Світла душа воїна відлетіла у засвіти двадцятого серпня цього року.
Під час повернення з бойового спеціалізованого завдання Сергій Вікторович Терещенко отримав поранення, несумісні з життям. Ворожий Б П Л А обірвав життя героя на Донеччині.
Вшанувати пам'ять Сергія Терещенка та попрощатися з ним прийшли його рідні і близькі, односельці, вчителі та представники місцевої влади.
Віддав своє життя за майбутнє прийдешніх поколінь, за мирне майбутнє. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті живих. Сергій Вікторович назавжди залишиться взірцем незламної волі і мужності для підростаючого покоління. Слава герою навіки! Щирі співчуття рідним.
Терещенко Сергій Вікторович навчався в Шосткинському центрі професійно-технічної освіти з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік за спеціальністю електромонтер. В нашому закладі його пам'ятають як відповідальну, добру, життєрадісну людину, як друга, завжди готового прийти на допомогу. Колектив Шосткинського центру професійно-технічної освіти висловлює глибоке співчуття рідним та близьким Сергія.
Дозвольте від всіх мешканців селища рідним і близьким виразити співчуття. Сергій захищав нас з вами, нашу землю. Дякуємо йому. Дякуємо всім Збройним силам України за те, що у нас, я вибачусь, але скажу, цих падлюк немає тут. Слава воїнам! Слава Україні!
Вічна слава, вічна пам'ять Сергію, шана його рідним і близьким. Всім нам миру. Слава Україні!
Ставши на коліна, учасники жалобної церемонії віддали данину пам'яті українському захисникові. Потім вони поклали квіти на його труну і провели в останню путь, туди, де Сергій Терещенко назавжди стане частиною великого небесного воїнства.